На Рівненському ринку жінка загубила дитину. Дівчинці дев'ять років. Вона разом із старшою сестрою та матір'ю приїхали з одного з сіл Рівненського району в обласний центр за обновками.
Жителька Рівненського району, тридцятирічна Інна, разом з доньками поїхала до міста купувати спортивні костюми. По дорозі до обласного центру зустріла подругу, котра везла продавати полуниці на ринок. Товаришка запропонувала допомогти їй в цьому, та ж погодилася. Після вдалого продажу ягід жінки вирішили відсвяткувати дану подію в кафе. Випивши не одну чарку, жіночки, жіночка попрямувала до міського ринку для того, щоб купити обіцяні подарунки.
Втім, покупка так і не відбулася. Менша дочка попросила у мами гроші на пиріжок, пішла і загубилася. Жінка звернулася у міліцію.
Мама була в нетверезому стані. Саме в той час нам передзвонили з магазину і повідомили, що в них знаходиться дитина, яка загубилася. Працівники міліції оперативно відреагували на ситуацію, привезли дитину до Рівненського міського відділу міліції, де вона була повернута мамі. Жінка притягнута до адміністративної відповідальності за порушення вимог частини першої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чинним законодавством передбачено покарання у вигляді попередження чи штрафу від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян.